Нам треба 3 хвилинки.
Там вільно це?
Так.
Ну, будь ласка.
Жіночка сидить, там адвокат же сидить.
Ну що там зайнято зараз? Просто сидить, тоді, будь ласка.
Ну, вона чекає. Ну, давайте я попрошу, хай вона вийде.
Так, будь ласка.
Ну, це тільки ваша
2 хвилинки, зачекайте, будь ласка.
Ми допитали чотирьох осіб, які кажуть, що вона була на
Звісно, що це особи там директор, да, які там розповіли, що вона там
Ну, давайте ми це встановимо спочатку, так? Це треба встановити.
Потрібно перевірити, де ця особа була.
Ну, перевіряємо.
Підприємство, значить,
Ми
Женя підтвердила вже.
Значить, суть справи слідуючого характеру. 29 числа, близько 5 годин вечора, я викликав слідчу оперативну групу в четверту лікарню міста Києва. Це по адресі Солом'янська, 17.
Угу. О котрій годині?
Близько 5 годин вечора.
О 17, плюс-мінус. Так.
Значить, слідчо оперативна приїхала, зафіксувала факт злочину, але дуже, скажімо так, важливий доказ, який потрібен для подальшого розслідування, це відсутність на моєму тілі будь-яких маніпуляцій в плані там ін'єкцій, що я получав ін'єкції і так далі. Тому що справа стосується підробки документів. Мені в виписці написали, що мене пролікували від А до Я, на самом деле я не получав жодного лікування в цій установі. Для того, щоб це зафіксувати, я маю пройти судово-медичну експертизу, і судово-медична експертиза має зробити висновок. Значить, цього зроблено направлення мені на цю експертизу ніхто не дав, не то, що ніхто не дав, мені навіть ніхто не згадав про те, що це треба зробити. Це вже я зі своїми консультантами, якби мене, скажімо так, зробили мені таку консультацію і сказали, що це вкрай необхідно зробити.
Так,
В цей же день, через 2 години, я приїжджаю до вас в відділок, і черговий, який був у вас там, я зараз буду виясняти, хто це, я йому розказую всю обставини всю цієї ситуації, і він мені каже: будь ласка, да, це дійсно треба зробити, ти можеш їхати і робити це. Я кажу: а як їхати, як мені треба направлення? Він каже: ні, направлення не треба. І ти можеш особисто сам звернутися і це все зробити.
Угу.
Ну, я якби це все записав розмову з ним і поїхав. Ну, по-перше, для того, щоб зробити такі маніпуляції, потрібно таке направлення, яке від вашого відділу.
Так.
А друге, ваш співробітник Скажімо так, дезінформував мене з приводу всієї цієї ситуації, чим порушив службові інструкції.
Так, гаразд, я вам запропоную написати скаргу, якщо ви маєте бажання написати скаргу, зараз спуститься до вас працівник моніторингу, зараз з вами попрацює і прийме від вас скаргу.
Так.
І щодо направлення, вам направлення так і не видали.
Так і не видали.
Вам потрібно, щоб видали направлення.
Звичайно.
Добре, гаразд, тоді я вас попрошу зачекати зараз 5 хвилин, я зараз до вас направлю працівника моніторингу для того, щоб прийняти скаргу, і слідчий, який чергує, для того, щоб видали вам направлення.
Добре.
Гаразд? Да, тоді, якщо можна, прийдемо.
Спасибо.